Два сучасних похоронних автомобіля передали для рівненського комунального підприємства ритуальних послуг «Спецкомбінат». Як кажуть комунальники, таке оновлення було необхідним, адже старі катафалки вже виїздили свої роки та потребували оновлення. Спецкомбінат звернувся до міської ради з потребою нових машин, щоб замінити авто, які вже непридатні для використання.
Вони вже морально і фізично застарілі. Тому було придбано за підтримки міської влади було придбано два нових автомобіля, які дійсно потрібні для громади, оскільки похорон у нас дійсно в місті багато, а машини, автопарк наш дійсно застарілий.
Спецавтомобілі, що були куплені комунальниками за гроші міста, є більш сучасними. До кінця року планується придбати ще дві одиниці техніки, а саме екскаватор та вантажівку. Водії транспортних засобів задоволені. З їх слів, нові авто значно кращі.
Машина нова, кондиціонер, автономка, зручна машина до роботи в цьому. Використовувати буде і це, то, що нове є нове, як кажуть.
Минулі катафалки використовували 15-20 років. Вони були недостатньо обладнані необхідними речами. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.